Вітаю вас на каналі Енергія Світла. Сьогодні ми поговоримо про портал 12.12, коли енергія Всесвіту особливо чутлива до наших намірів. Багато хто радить просто загадувати бажання, але мало хто розповідає про тонкі сигнали та попередження, які дає Всесвіт у цей час. Адже 12.12 – це не лише енергетичне вікно для бажань, а й своєрідний космічний іспит. Ваш внутрішній стан у цей день має більшу силу, ніж будь-які зовнішні ритуали чи практики. І якщо підійти до цього дня необережно, можна ненавмисно притягнути те, чого зовсім не бажаєте. Сьогодні я розповім, чого слід уникати під час порталу 12.12. І наприкінці відео ви отримаєте потужний ритуал здійснення одного справжнього бажання, який працює саме в цей день. Щороку 12 грудня відкривається потужний енергетичний портал. У нумерології число 12 символізує завершення, божественний порядок і циклічність, 12 місяців року, 12 знаків зодіаку, 12 етапів багатьох духовних шляхів. Коли це число подвоюється, енергія посилюється вдвічі, перетворюючись на день глибокого оновлення, духовного пробудження та формування намірів на майбутнє. Цей день називають часом очищення та піднесення, моментом, коли можна звільнитися від того, що тягнуло вас вниз протягом року, і налаштувати поле на те, що ви прагнете створити у новому циклі. Популярні рекомендації: медитувати, прописувати наміри, створювати дошки бажань – це лише світла частина порталу. Тіньова частина – це ті попередження, про які мовчать більшість джерел. У древніх традиціях вважається, що 12.12 не лише дарує можливості, але й випробовує. І якщо увійти в цей день неусвідомлено, можна активувати не найвищі, а найнижчі енергетичні частоти. Духовні вчення говорять, що портал 12.12 діє як потужний емоційний підсилювач. Всесвіт реагує не на слова у афірмаціях і не на красиві мантри, а на вашу внутрішню частоту, яку ви транслюєте без слів. У день порталу підсилюється домінуюча емоція, не та, яку ви хочете показати світові, а та, яка живе в глибині. Тому інколи після ритуалів та загадування бажань 12 грудня Люди отримують несподівані витрати замість прибутку, конфлікти замість кохання, втому замість натхнення. Це не покарання, це дія закону резонансу. Портал підсилює те, що є правдою, а не те, що промовляється вголос. Саме тому головним є внутрішнє очищення, чесність перед собою щодо страхів, болю, нестачі чи тривоги. Лише визнавши ці стани, ви відкриваєте двері трансформації. Також цей магічний день особливо небезпечний для бажань, народжених із его, особливо якщо йдеться про спроби впливати на чужу волю. Бажання привернути конкретну людину, повернути колишнього чи отримати перевагу над іншими створює енергетичний дисбаланс. Підсилювач порталу може виконати таке бажання, але в перекрученій формі. Люди повертаються, приносячи хаос. Успіх приходить через виснаження, мрія здійснюється, але руйнує внутрішній баланс. Це називають кармічним відхиленням. Відповідь, що навчає поважати свободу іншого та власну автентичність. 12.12 перевіряє ваше чому. Якщо намір народжений зі страху або прив'язаності, результат буде болючим. У багатьох містичних традиціях вважається, що під час порталу завіса між світами стає тоншою, інтуїція посилюється, внутрішні підказки стають більш відчутними, але водночас відкривається доступ і для менш світлих енергій. Вони можуть видавати себе за вищих наставників, живити его ілюзіями великої місії, створювати тривогу та відчуття терміновості. Справжня духовна інформація тиха, ясна, спокійна. Вона не викликає хаосу. У цей день важливо мати сильну енергетичну гігієну, заземлення, очищення і проголошення власних меж. Перед будь-якою практикою, медитацією чи ритуалом скажіть: «Я – суверенна істота світла. Я дозволяю взаємодіяти зі мною лише тим енергіям, що резонують із моїм найвищим благом». Це посилює захисне поле. Коли ваше поле очищене і укріплене, ви готові до найважливішої частини – практики, яка працює саме в день порталу 12.12. Це ритуал одного істинного бажання, того, що є природним продовженням вашої внутрішньої правди. У такому стані Всесвіт легко зчитує намір і починає його проявляти. Мета ритуалу – зафіксувати намір та поєднатися з енергією його реалізації. Вам знадобиться аркуш паперу, ручка, стакан чистої води у прозорій склянці та бажано, але не обов'язково, прозорий кристал, найкраще гірський кришталь.
Як зробити ритуал? Налийте чисту воду у прозору склянку. На аркуші паперу напишіть лише одне найважливіше бажання, формулюючи його так, ніби воно вже здійснилося. Я живу в гармонії та достатку, я в стабільних, взаємних, зрілих стосунках. Мій дохід становить. Покладіть аркуш під склянку з водою. Якщо маєте кристал, поставте його поруч або торкніться ним склянки. Обхопіть склянку руками і тихо промовте: «Я приймаю здійснення свого бажання». Повільно випийте воду, уявляючи, як намір проходить крізь усе тіло, закріплюючи вашу нову реальність. Не обирайте кілька бажань, не формулюйте через «не щоб не» чи «хай він вона» і не сумнівайтеся після ритуалу. Протягом місяця простір почне давати знаки, натхнення, ідеї, нові можливості та внутрішні імпульси. Портал 12.12 – це не просто день для бажань, це духовний етап завершення і перехід у новий рік у новій якості. Він навчить вас чесності із собою, чистоти намірів та цілісності. Коли ви входите в нього свідомо, з підготовленим полем та відкритим серцем, усе, що почне проявлятися, підсилює вашу істинну внутрішню частоту і закладає фундамент для наступного року. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його вподобайкою та поділіться з тими, кому це важливо. До нових зустрічей!